Всім привіт! Ну що, не очікували, як завершиться попереднє відео? <laughs> Якщо чесно, я теж. І хто не в курсі, я залишу десь тут посилання. Подивіться, історія пошуку офісної роботи, кваліфікаційної, за моєю спеціальністю, так як я вчилася і так як я працювала. Да, я той такий <laughs> виникаючий вид, який працює за спеціальністю, якою я навчалася в університеті. Якось так. Ну, сьогодні технології, на жаль, мене не люблять. І це прям в усіх аспектах. <laughs> Але нічого, ми не здаємося, боремося. Дякую вам за неймовірний фідбек і за ваші історії, і як вас надихає моя історія. Мені дуже приємно це читати, щоправда, було б набагато приємніше, якби ви це робили в коментарях безпосередньо під відео, щоб ми могли розігнати алгоритми Ютубу і щоб більше людей могли побачити моє відео, оскільки чим більше ви ставите ваші вподобайки, чим більше ви коментуєте, тим більше Ютуб показує моє відео іншим людям. 90 майже відсотків вас дивляться не підписані на мене. Що за неподобство? Come on! Підписуємося, ставимо ваші вподобайки і пишемо коментарі. Також дайте мені, будь ласка, знати, чи взагалі цікава вам історія про мою роботу, чи розказувати, що там відбувається. У нас дуже весело <laughs> і забавно. Зараз будемо запускати другу частину. Ну так вже вийшло. Видаляти попереднє відео я не буду, просто догружу другу частину. Тож, дякую за ваше розуміння. Дивимося далі наступну частину. Ніколи в житті, на моєму досвіді, не треба було приносити роздруковане резюме в це офіс. Вони, по-перше, мають принтер, по-друге, ну ми ж не в 18 столітті, правда? Але я принесла про всяк випадок. Ну, я до таких речей підходжу так, що краще мати, ніж не мати. Потім також я принесла роздрукований референс зі своєї останньої роботи. Мені менеджер написала, ну я написала, <laughs> вона підписала, дуже класний. І так от, перше, що я зробила після оцих всіх small talk ів, це я дала йому роздрукований референс і розказала, що це референс від мого попереднього менеджера, і що мій менеджер дуже не хотів, ну, фактично плакав, не хотів мене відпускати з роботи. Він дав собі тих 1,5-2 хвилини пробігтися по тому референсу, бо там цілий листок. І все. В цей момент він змінився в обличчі, в нього щось тут Відбулися якісь процеси, я не знаю. І він одразу отак от був досить так розположений до мене, і інтерв'ю пройшло класно, пройшло дуже позитивно, і навіть ми там щось жартували, ми щось спілкувалися. Я потім навіть трошки вже так розслабилася. А ще теж він не є канадійцем, в нього є акцент, але цей акцент дуже зрозумілий нам. І от мені було прям супер легко спілкуватися, бо я дуже сильно переживала, що я там буду тупити, не зможу зрозуміти якісь слова. Знаєте, особливо коли там native спікери, вони іноді якісь там звуки і слова ковтають, і іноді це важкувато. Ну, то я потім вже релакснула, розслабилася, і все було класно. Я сподіваюся, що результат буде позитивним. Мені сказали, що через декілька днів мені дадуть знати, і в мене буде співбесіда з фінансовим директором ще. І після того вже будемо бачити. Тож, залишайтесь зі мною. І що? Як ви думаєте, хто отримав job offer? Так. Я, на жаль, чи на щастя, я просто була на емоціях в момент, коли я отримала свій job offer, в мене емоції просто зашкалювали. І якось, ну, ви знаєте, горе-блогер. <laughs> Я не знімала цей момент, але так, можете мене привітати. Тепер я з роботою. Це було дуже багато нервів, це було дуже багато емоцій. Взагалі вчора мене так штормило. Я просиділа, проплакала, що мене ніхто не хоче брати. <laughs> Ось зараз смішно, але я зібралася, зібрала свої ці всі емоції в кулак. Я написала менеджеру, з яким в мене була співбесіда, типу, чи ви прийняли якесь рішення, бо я тут чекаю, і я так хочу у вас працювати, так мені подобається у вас, тому-то, тому-то, тому-то і тому-то. Якщо хочете, щоб я зняла окреме відео про свою роботу, що далі, які умови, які бенефіти, взагалі яка обстановка, дайте мені знати в коментарях. І так, в принципі, я дуже багато чула історій, щоб Все-таки оці висилати, оці follow-up листи, що тоді компанії не розуміють, що ви дійсно це хочете, і, можливо, скоріш за все, ви більше цього варті, ніж хтось там інший. Я отримала свій job offer одразу після цього, тобто мені менеджер відповів на мій емейл і сказав: "О, так, sorry, я був дуже зайнятий, вибач, що змусив тебе чекати, типу, тобі зараз HR пришлють job offer". Ще в мене була співбесіда, окрім менеджера, з фінансовим директором. І, в принципі, це все. У мене було два етапи, дві співбесіди, з HR в мене не було співбесіди. Ну і був той тест, <laughs> так, до якого довелося готуватися і, дякувати Богу, мої зусилля оплатилися. Тож старайтеся, вникайте, і все у вас вийде. Ну що, вчора в мене був перший робочий день. Ну, наразі я задоволена, мені подобається. Мені дуже подобається мій менеджер. А менеджер — це вже, знаєте, 70, ну, мабуть, що точно відсотків успіху. І сьогодні чапаю теж. Купила собі таку під ноутбук, всякі такі речі, сумку. Єдиний такий великий мінус — це те, що я <laughs> маю з цим ноутбуком таскатися щодня. Та й таке. В спортивному в офісі не походиш, відповідно, якийсь рюкзак відпадає. Якісь такі сумки, в мене такої великої не було, а потім я якось на Амазоні знайшла таку, типу, спеціальну для ноутбуку. Там є спеціальний окремий кармашок, що не треба чекати чохла для ноута. Мені подобається, наразі я проходжу тренінги, такі, знаєте, впроваджуючи, в принципі, в фірму. Теж політика про харасмент, про расизм, чого в нас ні в Україні, ні в Польщі ніколи не було. Ну, було, типу, етика поведінки в офісі, але якби така загальна, не настільки. А, і ще на рахунок там ліків, алкоголю, наркотиків. <laughs> Теж це те, що таке нетипове. Вирішила сьогодні так прям видітись, така леді-леді. Іноді є такий настрій. Що ж з цим поробиш? Дівчата такі дівчата. <laughs> Тому ще вчора було прикольно. Виявляється, у нас раз на 2 тижні у вівторок влаштовують обід на весь офіс. Тобто якась рандомна компанія привозить їжу, і люди якби собі її мають. Вчора нам привезли, там були якісь сендвічі, були також десерти.
Такі тістечка якісь прикольні. Я один з'їла, такий він був там з мюслями, з такими різними всякими злаками і шоколадом. Ну, какао, очевидно. І фрукти були. Прикольно, класно, чи ні? <laughs> Раз на 2 тижні економиш на обіді, чи там не готуєш. Цікаво. Я тут сьогодні вбралася в каблуки. <laughs> Як я цілий день витримаю, не знаю, бо я дуже давно не ходила на каблуках. Взяла з собою пластирі. Відчуваю, що вже натерла в одному місці. Приїду в офіс, заклею. Поки що якоїсь такої сесії з HR не було. Запланували на понеділок. Теж буду там допитати питання більш детально про бенефіти, про те, як ними користуватися. Також я не знаю, чи буде в цьому випуску, чи зроблю окреме відео по резюме і взагалі як шукати роботу. Але ця інформація буде. Не знаю просто, чи буде задовге відео, чи ні. Буде. Все буде. Просто давайте мені знати, і від вас фідбек теж дуже важливий. Тому welcome, welcome. Підписочка, вподобайка, дзвіночок, коментар, мінімум 7 слів. Давайте, все як повинно бути. Я в вас вірю. Па!